Намагаєтесь жити наповну і брати від життя максимум? Впевнена, у вас бували дні, коли навіть кава не додавала енергії, правда ж? Мене звати Дар'я Волкова, я лікарка-дієтологиня з п'ятнадцятирічним досвідом, засновниця школи здорового життя та мотиваційна спікерка. Запрошую вас восьмого жовтня на Арену Львів, де відбудеться конференція по медичному туризму в Україні. Ця подія для власників і керівників клінік, які хочуть знати сучасні тенденції медичного туризму, залучати іноземних пацієнтів та розвивати свої проекти на міжнародній арені. Моя задача – допомогти учасникам конференції залишатися в ресурсі, щоб реалізувати найамбітніші плани та цілі. Тема моєї доповіді – «Енергія без кави. Нутрицевтики та звички для високої ефективності». Приїжджайте на конференцію. Це можливість отримати нові практичні знання, знайти цікаві контакти та надихнутися на розвиток медицини в Україні. восьме жовтня, Арена Львів. До зустрічі!